Члени бюджетної комісії присутні. Починаємо засідання бюджетної комісії. Кворум є 4 людини. Можемо починати розгляд порядку денного. На порядку денному є три питання. Перше питання – розгляд звернень військових частин. Друге питання – внесення змін до бюджету на 25 рік. І третє питання – допомоги для хворих жителів нашої громади. Є доповнення питання?
Ні.
Голосуємо за порядок денний.
Керніцький, Опірська за, Гринь,
За.
За.
Курус, Нечаєв відсутній, Шведів відсутній і Лапчук.
За.
Все, рішення прийнято. Добре. Так. Перше питання. Розгляд звернень військових частин. Ось так, ми маємо 4 листи звернення про фінансову допомогу для військових частин. Для 10-ї окремої штурмової бригади «Едельвейс». Є лист звернення з проханням виділити 500 тисяч на фінансову допомогу для цієї бригади. Є питання, пропозиції?
Ні.
Нема. Голосуємо.
Керніцький, Опірська за, Гринь,
За.
За.
Лапчук.
За.
Рішення прийнято. Так. Наступне питання, наступний лист для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади є звернення і просять виділити 250 тисяч. Є лист?
Лист є на 500, але виділяємо 200.
Є. Виділяємо стільки, скільки можемо, бо ще не лише початок року.
Так.
Голосуємо.
Так.
Голосуємо.
Керніцький, Опірська за, Гринь,
За.
За.
Лапчук.
За.
Рішення прийнято. Добре. Так, наступний третій лист для військової частини, номер не будемо називати. Так, є теж пропозиція закрити це питання за рахунок депутатського фонду. Добре?
Добре.
Добре, голосуємо.
Керніцький, Опірська за, Гринь,
За.
За.
Лапчук.
За.
Ні, рішення прийнято. Так. І четвертий лист для 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Теж є лист звернення і так само пропоную направити 250 тисяч для фінансової підтримки бригади. Є пропозиції якісь? Нема.
Нема.
Керніцький, Опірська за, Гринь,
За.
За.
Лапчук.
За.
Все, рішення прийнято. Так, з військовими частинами ми закінчили. Друге питання – внесення змін до бюджету на 25 рік. Ну, Людмила Василівна озвучить.
Вносяться зміни до бюджету 2025, що збільшуються бюджетні призначення По функції 1021 в сумі 50 тисяч, це є засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, на спрямувати їх бюджету Вигодської селищної територіальної громади по загальному фонду в сумі 50 тисяч на придбання предметів та матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом приміщення в Вигодському ліцеї. Це є кошти з обласного бюджету. Також, відповідно, внесення змін, будуть вноситися зміни, буде зменшуватися по функції програми мобілізації, по програмі депутатських повноважень, відповідно, буде збільшувати функція мобілізаційної підготовки, і також будуть внесення змін щодо надання субвенції для військових частин. Це будуть окремі рішення, на кожну військову частину має бути окреме рішення. І також, якщо щодо військової частини 109-го окремого гірського штурмового батальйону, щодо депутатського фонду є подання депутатів, де будуть вноситися зміни до бюджету з програми депутатського фонду ми будемо кошти перекидати на субвенцію, на функцію 9800 для надання субвенції військовим частинам. Відповідно, і будуть зміни і передача загального фонду на спеціальний фонд.
Я голосуємо, це просто за.
Керніцький. Папірська за. Гринь.
За.
Лапчук.
За. Рішення прийнято. І третє питання допомоги для хворих нашої громади. Ми розглянули три заяви на допомогу. З медичної точки зору ми не будемо озвучувати їх прізвища, діагнози. І це три онкохворі людини, і ми виділяємо їм по 5 тисяч, як прийнято по 5 тисяч. Загальна сума 15 тисяч допомоги. Голосуємо.
Керніцький.
За.
Папірська за. Гринь.
За.
Лапчук.
За. Є ще запитання, пропозиції? Що, дякую всім за увагу, за роботу. Забув привітати ще жінок зі святом. Дай Боже вам здоров'я, любові, щастя і жіночого вам щастя.
Дякую.
Дякую.
Дякую.